День добрий. Спочатку до красоти. Закінчили монтаж зовнішніх блоків кондиціонерів для стоматології на зеленій. Отак виглядають. Нержавіючі кріплення. Блоки ще не підключені. Чекаємо закінчення ремонту. Ремонт вже проводиться десь приблизно два або три місяці, але зовнішні блоки вже стоять, траси всі прокинуті. І чекаємо закінчення ремонту. Чому ставляться нержавіючі кріплення? Для того, щоб в майбутньому у нас є на стиках підтікання ржавчини і потім весь фасад затікає такими коричневими плямами. Ну і відповідно е- не дуже гарний вигляд, тому треба на фасадах ставити нержавіючі кріплення. Тобто локація на даху в нас дуже кльова. Видно половину Львова. А середину зробили з прихованими монтажними коробками. Для того, щоб не було назовні ні труб, не мазалися і в майбутньому після ремонту не було проблем з їхнім підключенням. От такого плану. Зараз покажу вам п'ять блоків внутрішніх. Отак виглядає. Після е- закінчення ремонту ми знімаємо е- самий пластик. Оцей. І в нас є доступ до трубок, до газової і до масляної. Вони будуть чистенькі, буде порядок і легкий монтаж.